Є намагання Росії примусити Україну до капітуляції. Україна ніколи не погодиться на те, щоб визнати окуповані території російськими. Ми фактично ведемо поки що переговори з американцями, а не з росіянами. Поки існує Російська імперія, вона буде намагатись нас знищити і поглинути.
Перемовини між Україною, США та Росією продовжуються, проте вони поки що більше зосереджені на політичних консультаціях із західними партнерами, ніж на реальних домовленостях з Москвою. Обговорюється припинення вогню, замороження лінії фронту, можливі міжнародні гарантії та контроль над окупованими територіями. Однак Росія наполягає на територіальних вимогах, тоді як Україна намагається відстоювати свої кордони. Це питання особливо гостро стоїть для Херсонщини, де окуповане лівобережжя і звільнене правобережжя залишаються фактично розділеними. Про те, як Україна захищає свої території, які ризики несуть нинішні пропозиції і яку роль у цьому відіграє українська армія, ми говоримо з Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network та заступником директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Перше, що хочу вас запитати, як ви оцінюєте зараз нинішні перемовини між Україною, США та Росією, які головні аспекти зараз обговорюються?
Насправді, коли говорять про мирний процес, насправді мирного процесу немає. Є намагання Росії примусити Україну до капітуляції. Україна зі свого боку намагається створити умови, коли ми все ж таки зможемо продовжувати нашу боротьбу, супротив і максимально забезпечити гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів, Європейського Союзу при будь-яких намаганнях Росії заморозки чи іншого розвитку подій. Тому ці перемовини, вони характеризуються насамперед тим, що Сполучені Штати намагаються якомога швидше призвести чи привести сторони до заморозки, але при цьому вони тиснуть більше на Україну, аніж на Росію. Тобто тут йде тиск на Україну з метою погодитись на ультиматум Росії, а він дуже простий, що ми віддали повністю Донбас, а Донбас – це мається на увазі той укріпрайон, ті наші оборонні лінії, які збудовані за роки оборони, щоб потім використати це як новий майданчик для наступу на інші території України.
Хочу зупинитися на окремих пунктах, зокрема щодо замороження лінії фронту. Фактично те, що обговорюється зараз, що буде замороження лінії фронту по тій лінії зіткнення, яка буде на момент підписання договору. Для мешканців Херсонщини, зокрема окупованої Херсонщини, це означає, що буде розділена, фактично розділена лівобережжя і правобережжя Херсонщини. І невідомо, чи будуть взагалі там пункти пропуску, як це все буде організовано. Ось з вашої точки зору, як це замороження лінії фронту вплине на окуповані території, і як взагалі ви оцінюєте оцей аспект договору?
Стосовно того, що не зрозуміло, як це все буде організовано, абсолютно вірно, тому що немає розуміння, як до цього буде відноситись Росія. По-перше, Росія вимагає захоплення всього Донбасу, наприклад, і так само вона анексувала юридично в своєму правовому полі ту ж саму Запорізьку і Херсонську область повністю. Тому тут питання те, що Україна пропонує, якщо Сполучені Штати наполягають на заморозці війни, на припиненні вогню, то ми погоджуємося лише на припинення вогню по лінії фронту, а далі розведення сторін і стабілізація саме по лінії фронту. І якщо будуть вводитись якісь моніторингові місії, то ми говоримо виключно про лінію фронту. Стосовно юридичного статусу, Україна ніколи не погодиться на те, щоб визнати окуповані території російськими. Це українська територія, тимчасово окупована Росією. Тобто є таке в міжнародному праві поняття ефективний контроль. Тобто Росія здійснює ефективний контроль, іншими словами, окупацію силовими методами, здійснивши воєнний злочин, неспровоковану агресію в результаті військової агресії, в результаті якої були допущені масові воєнні злочини проти України, українських громадян. І наразі припинення вогню не означає, що Україна погоджується на зміну правового статусу цих територій. Це українська територія, але через військову агресію вона тимчасово окупована Росією з усіма витікаючими звідси наслідками. На жаль, ми констатуємо факт, що військовим шляхом наразі ми не можемо, не спроможні, у нас не вистачає сил, у нас не вистачає військової <clears throat> потуги та й міжнародної підтримки насправді. Бо за певних змін міжнародної підтримки ми могли би здійснити заходи з деокупації, це ми знаємо. Але, на жаль, наші партнери, як в Європі, так і в Сполучених Штатах, не наважуються надати нам повномасштабну підтримку військову, передати нам ту ж саму авіацію, ті ж самі засоби ППО, ударні засоби, дальнобійні ракети, які є в Сполучених Штатах, для того, щоб українська армія мала потенціал для наступу і деокупації.
Ось, власне, ви сказали, що наразі Україна не має військового потенціалу для звільнення окупованих територій. Які тоді шляхи ви бачите в цьому контексті? Які, на вашу думку, існують правові механізми, які могли б взагалі принцип підходу до окупованих територій ви бачите? Адже лунали різні пропозиції там щодо створення демілітаризованої зони, там щодо запровадження міжнародних гарантій або там механізмів контролю, чи, на вашу думку, щось із цього, щоб справді реально працювало стосовно окупованих територій?
Питання про демілітаризовані зони, вільні економічні зони. Ці питання проштовхуються Росією через американців стосовно наших територій, які вони хотіли би забрати. Наприклад, той же самий Донбас, можливо, вони там про Запорізьку область говорять.
Можливо, щось і про Херсонську область, там окреме питання є, Запорізька АЕС і так далі. Але вони говорять про те, що ми маємо віддати те, що хочеться Росії, те, що вони не можуть забрати це, окупувати військовим шляхом. Вони хочуть, щоб ми добровільно капітулювали фактично перед Росією і віддали їм території той же самий Краматорськ, Слов'янськ, і там вже встановлювали всі спеціальні режими, економічні, демілітаризовані. Тобто Україна має свою територію чомусь демілітаризувати. Це маячня. Це маячня. Стосовно окупованих територій, ніяких переговорів стосовно якогось спеціального статусу я, наприклад, не чув. Тобто я не чув, щоб питання окупованих територій Криму, наприклад, Херсонської області, Запорізької або Харківської та Донецької, Луганської, жодних питань про це ми не піднімали. Можливо, українська сторона піднімає, але американці це питання не беруть до уваги.
Напередодні була заява президента України про те, що вже начебто готовий на 100% документ про гарантії безпеки від США. Водночас, наскільки відомо, Америка по факту не готова вводити свої війська, наприклад, на територію України і таким чином допомагати нам. Як ви оцінюєте ці гарантії безпеки, наскільки вони, на вашу думку, можуть бути дієвими і чого в них бракує в першу чергу?
Перш за все, єдина гарантія безпеки для України – це Сили оборони України. Це наші національні, збудовані нашими громадянами сили оборони. Ми відповідаємо за Україну, ми українці, і це є головною гарантією безпеки, оборони, суверенітету, територіальної цілісності. В принципі, так записано в Конституції. Тут немає нічого нового. Всі інші країни можуть нам допомагати. Вони дійсно нам дуже багато допомагають, але не треба ілюзій про те, що хтось за нас буде воювати. Я думаю, що хід подій, він сам створить такі умови, коли Росія, наприклад, нападе на країни Балтії, і українці стануть тією силою, яка буде визволяти країни Балтії, а не італійці, наприклад. І саме українці будуть більше європейцями, ніж інші європейці. Це скоро буде, це скоро настане, це для нас це, в принципі, нормальна ситуація, для багатьох європейців буде це трошки дивно, але це такий новий історичний період, коли ми будемо розвиватися саме так. Що стосується саме, власне, гарантій безпеки, коаліції рішучих американців і так далі. Я тут вважаю, що тут важливо мати саме політичну підтримку і економічну підтримку, яка забезпечить якраз стабільність розвитку боєздатності Сил оборони України. Тобто, якщо ми будемо мати 800 тисяч, як там говорять про 800 тисяч, регулярну армію професійну, оснащену за найкращими технологічними стандартами. І це буде забезпечено фінансуванням, тому що коли ми говоримо про 800 тисяч високотехнологічної професійної армії, це великі гроші. Україна сама не потягне таку армію. Але, з іншого боку, якщо вважати, що ця армія стане ядром європейської армії, тому що таких сил у Європи немає і такої досвідченої армії немає, як би про це європейці не казали. Але саме європейська армія може бути ядром такої армії європейської спільної, і для цього нам потрібно багато грошей.
Що я вас хотіла запитати стосовно Запорізької атомної електростанції. Як ви бачите подальший розвиток подій щодо неї? Бо зараз обговорюється такий план. Росія пропонує нібито розподіляти половину електроенергії між Україною, половину між Росією. Також Америка хоче до цього долучатися. Які ви бачите подальший реальний розвиток подій стосовно Запорізької АЕС?
Звісно, що теоретично Росія не має претендувати на жодні права на Запорізьку АЕС. Це військовий злочин, це агресія, окупація атомної станції, це просто поза межами розуміння, реальності і так далі. Росія хоче легалізувати це питання, тобто якщо Україна і Сполучені Штати погоджуються на будь-який формат участі Росії в експлуатації Запорізької АЕС, ми просто підтверджуємо, що Росія мала право це зробити, тому що в неї велика армія, тому що в неї Кирил Дмитрієв молодець і так далі. Тобто це вже не важливо, але ми погоджуємося на воєнні злочини, які скоїла Росія, і ми їх просто нівелюємо. Кажемо, окей, добре. Тому формально для України, звісно, Запорізька АЕС дуже є важливою, особливо знаючи баланс у нашій енергосистемі зараз і те, що Росія якраз, в тому числі за рахунок окупації Запорізької АЕС, в тому числі за рахунок руйнації нашої енергосистеми, намагається створити геноцидну ситуацію, гуманітарну катастрофу, коли українці будуть вмирати просто від холоду. Це вони намагаються зробити зараз під час зими. І ми це всі відчуваємо. Стосовно того, як з цієї ситуації виходити, звісно, це має розглядатися в більш широкому аспекті. Ну, тобто, коли ми говоримо взагалі про те, на що погоджується Україна, якщо ми говоримо просто про припинення вогню, і далі ми починаємо вже входити в деталі. А Росія наполягає, наприклад, щоб Україна пішла з неокупованої частини Донбасу, ми відмовляємося. А Росія наполягає на тому, щоб отримати доступ до ЗАЕС, і там створився якийсь спеціальний статус. Знову ж таки, треба дивитися, наскільки все це буде компромісним, тому що мова йде зараз, звісно, про компроміси. Якщо росіяни просто хочуть електроенергію, Ну, цю електроенергію можуть викупати Сполучені Штати за гроші. Гроші віддавати Україні. А цю електроенергію відправляти Росії. Окей, якщо Путіну треба ця електроенергія, ці мегавати, ну добре, ми можемо її продати через американців. Я просто зараз фантазую. Але в тому плані, що тут ні в якому разі не можна допускати жодної участі росіян в управлінні станцією або зазіхання на наш суверенітет і так далі. Зараз Запорізька АЕС абсолютно не є головною проблемою. Головною проблемою є те, що Росія вимагає від нас вийти з неокупованої частини Донбасу. Оце є територіальне питання. Більш ніяких проблем офіційно немає. Більш нічого не обговорюють. Все інше, коаліція рішучих готова і лінію розмежування все відмаркувати, поставити моніторинг, забезпечити стабілізацію і так далі, окей. Але там немає навіть розуміння, чи Росія взагалі погодиться підписати таке припинення вогню, за якого натівські країни будуть брати участь взагалі в цьому режимі. То ми фактично ведемо поки що переговори з американцями, а не з росіянами.
Наостанок хочу запитати, як за вашими оцінками далі буде розвиватися ця тема перемовин, в якому ключі вона далі буде розвиватися, якої згоди можуть дійти сторони, на що може погодитись Росія або не погодитись, тобто ваш аналіз подальших дій цих перемовин який саме?
Я повторюся, єдине питання, яке залишається, це яке, з якого ми починали, що Росія припиняє війну. Вона її починала, вона її почала, вона її має припинити. Наразі це все можна оформити в якості документу, який складається з 20 пунктів. Він був опублікований, там все, в принципі, зрозуміло написано. І, в принципі, якщо Росія припинить вогонь і погодиться на стабілізацію фронту саме на тих позиціях, на яких ми знаходимося, то тоді, в принципі, можлива заморозка. Але ж ми розуміємо, це заморозка, це не припинення війни, це заморозка до наступного етапу війни, коли одна з сторін набереться сил і почне новий етап цієї війни. Це мають всі розуміти, починаючи з коаліції рішучих і американців, і, звісно, українці мають розуміти, що це не припинення війни. Поки існує Російська імперія, вона буде намагатись нас знищити і поглинути. І тому ми маємо бути завжди готові протидіяти Російській імперії, ну і, звісно, забрати свої землі назад. Тобто ми маємо деокупувати свої землі, свої території українців, які там знаходяться. Від цього ми ніколи не відмовимося.